Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас середа. Починаємо свій робочий день ми рівно о 12 годині. Приїжджала теща, поки зустріли, поки хот-доги, поки то, поки сьо. Коротше, раніше не вийшло вийти на лінію. <clears throat> З Келецької 142, вулиця Комарова. Ну, поїхали, що ні, 4,4 за 81. Таке мені подобається. Ого, то це ще й в спину замовлення, нічого собі. Я вже знаю, де, куди і що там до шлагбаума цього їхати, я бачу зразу. Так що будемо їхати. Є що розказати, друзі. Тільки що заїжджаю на мийку. Вставляти 5 гривень, коротше, йду і цей. Дивлюсь, хлопчина дивиться на мене і рже. <laughs> А він якраз в сусідньому боксі. Думаю, хто це, що це, коротше. Дивлюсь, машина 12. І він ще й каже, я з чата. Я кажу, ого, <laughs> а хто, кажу? Він каже, ну там, типа, цей, що давав 12-ту Женечку. Я кажу, Олег чи що? Він каже, да. Кажу, а, понятно, кажу, а що ти, кажу, таксуєш на ній? Він каже, да. Я кажу, а які служби беруть? Він каже, ну тільки Uber один. І я такий думаю, що? Він же ж, кажу, помер повністю. Коротше, оказується, що Uber, друзі, не помер. Так як розказує Олешка, то бувало таке, що він виїжджав на 2 часика, заробляв 500 гривень. Ну, тарифи там зараз ж гарні. Правда, вечором він про це говорив, що вечором виїжджав. Ну, не знаю, хто пам'ятає відео, де я 5 часов катався по місту, по інших агрегаторах, але при цьому всьому Uber був включений пошук і ні одного замовлення так і не прийшло. Хто пам'ятає це відео, то я... Ну, це вже куди жорстче вже такий тест брати, ну, типа, тестувати, куди вже жорстче. Ні одного заказа по всьому городі я катався на Uber, це 100% я тоді поняв, що він помер. Але як показує, бачите, цей, то не помер. Все, клієнт докурює, сідає в машину і ми їдемо. І так, перших 80 гривень нам вже надійшло. Що у нас там? Повітряна тривога. Ну, таке то буває. Ну, друзі, не буду я запускати Uber. Я так розумію, що все ж таки він такий, знаєте. Ну, можливо, багато хто з нього спригнув, того що в ті перші дні після підвищення тарифів, там перша неділя, дві, всі вже зрозуміли, що по ньому не прийде нічого, і так, і, коротше, його і не запускають.
Можливо, коли всі перестали запускати, якраз тоді Олешка вийшов і, типа, там трошки покатався, знаєте. Нам, в принципі, хватає болта 838. Було б непогано, звісно, щоб був би ще уклон. Але, як ми вже знаємо, уклон від Ланосів відхрестився. Так, дивіться, є якесь замовлення мінімалка. 2,2 подача з клініки Подільської. Я знаю, де вона. Давайте попробуємо його взяти. Нам вдалося його взяти. І пише, що 4 хвилини нам дається на маршрут. 4 хвилини це з головою нам достатньо буде, щоб туди переїхати. Можна оцими вуличками якось туди попасти. Але я не хочу блудити, петляти, коротше, поїдемо, як знаю я. Тупо по кругу там біля Сатурна, коротше, направо і в сторону аграрного університету. З лівої сторони ця клініка знаходиться. <clears throat> Так, ну що, все, 4 хвилинки у нас на дорогу, прямуємо. Щось, коротше, пішов підкручувати редуктор заново, щось мені не дуже подобається ця тяга. Трошечки зробив я лучше, щоб вона їхала. Зараз хоч даєш капчика, вона так стартує нормально, пре. Розход, звісно, може бути такий, що просто капець <laughs> нерадужний. Ну, подивимося, в общем. Подивимося, як воно буде. Дивіться, яке я замовлення взяв з 600-річчя 21. Трошки воно печальне, звісно, за 237 гривень в Тютьки. Ну, я пам'ятаю такі часи, що за 200 їздили. А тут за 237. Ну, правда, це смотря звідки їхати. Коротше, 17 км за 237. Я думаю, що, в принципі, якщо замоніторити по 838 якесь замовлення з Луки Мелешківської, то буде кайфово. Ну, якщо нічого з Луки не буде в той момент, коли я буду тільки їхати в Тютьки, ну десь, як я на хірову дорогу виїду, вже відкрию 838, буду дивитися щось в Луці Мелешківській. Якщо щось буде, то це буде, звісно, круто. А якщо нічого не буде, то буде біда. Буде біда, хоча там є запас. Різниця між 17 і 237 це 50 гривень. 50 гривень це я, виходить, можу заправити 2 літра газа. 2 літра газа це у нас практично 20 кілометрів. Ну, коротше, 10 гривень за кілометр, грубо кажучи, у нас вийде туди катнути. Вернутися, навіть якщо бистренько ми вернемося, то десь хвилин 10. Ну, коротше, не буду я жаліти, що я туди взяв замовлення, прокатаємося, давно там не були. Все ок. Це у нас клієнтка біля гроша знаходиться. То, що просто я бачив за 190, за 180 в Тютьки, по 838 там висіли замовлення. Ну, це вже точно бред. Ну, а так ще можна було б поїхати. Блін, це ще мінус комісія, правда. Ну, ладно. Все, не паримося, їдемо.
Бачите зараз, де я? Хе-хе. Це означає тільки два варіанти. Або я нікуди не поїхав, або другий варіант. Коротше, відвіз я цю дівчину в Тютьки, висаджую її, і її хлопець підходить, каже: почекай тут, каже, минут 5 тако, і повезеш її, типа, обратно. Я такий: опа, джекпот. Так, що це? Пирогова, Соборна. 4,2 за 80. Трошки великовата подача 2,8, але нічого страшного. Ми зараз бистренько туди доберемося. І я такий: опа-на, джекпот. Не прийшлось шукати нічого. І як назло, друзі, я так вже ж моніторив, виходить, 838. І якраз там висіло замовлення з Луки. Я ще думав його брати, не брати заздалегідь, знаєте. Але думаю, ні, зараз люди будуть чекати, а там все ж таки з цих тютьок треба, ну, є що їхати по поганій дорозі, тобто це в хвилинах, ну, добрих там 15 минут потрібно було чекати людям, щоб я приїхав. І я думаю, вже трошки проїду, по-любому хтось ще захоче, бо там навіть два замовлення висіло. Таке одне, типу, з цих домиків цвітних в бік Луки, а друге з Луки. І я не взяв, і добре, що не взяв, бачите. <clears throat> Получилося туди 237 по болту, мінус комісія, коротше, оці всі штуки. А назад я довго думав, скільки з неї взяти. Думав взяти 200, ну, знаєте, типу, без комісії там, а потім думаю, блін, ну чого ж 200? Що, 230 скажу, як так, типа, на 7 гривень <laughs> дешевше, та й все, знаєте. Та й вона каже, типа, вже під'їжджаємо до гроша, а скільки, типа, буде стоїти? Я кажу, ну, 230. Вона відсчитала 240, каже, дякую, і пішла собі. Тобто я парюсь, сижу, типа, щоб це взяти менше, а їй пофіг, вона ще більше, коротше, насипала. Ну, якось так, друзі. 240 гривень вийшло заробити ліваком, без комісії, без нічого. Додамо це як чисті гроші в кінці нашої зміни, виходить. Ну і прикольно, прикольно. Не прогадав я, що взяв це замовлення. Безстресенько його закрив і все ок. Так. Все, їдемо на вулицю Пирогова. Так, десь тут знаходиться мій клієнт. І тільки що я в цих дебрях дивлюсь, стоїть вроді би сявина машина, але закриті вікна, в тіньочку собі сховався і сигналить. І я теж сигналю, але це чи Сява, чи не Сява, знов не можу вкурити. <laughs> Вроді би тачка його, щось. Потім дивлюся, казав Женя, що це, що У нього ж якийсь там глушитель, коротше, з нержавейки. Я щось не побачив цього глушителя. Може, це й не Сява був, не знаю. Напишіть, <laughs> напиши. Верніше, якщо це ти. Що ти тут робив взагалі? Так, чекаємо Костя. Костя, да, надіюсь, що він десь тут. Включились вентилятори, чекаємо, поки вони потухнуть, і глушимо машину. Да, друзі, то був Сява, оцінити пасажира, так, хорошо. Дивимося, що у нас тут. Ми стоїмо в зоні кофів, але ніяке замовлення нам по дорозі не приходило. В принципі, не біда. От дивіться, з магазина квітів на Пирогова, на інститут торгово-економічний доставочка квітів. Загалом буде 2 кілометри за 56 гривень. Слухайте, на що щось видумувати? А, поповніть баланс, я поняв. Як завжди, так. Оп-оп. 50. Якщо буде ще таке замовлення висіти, нема вже його. Бачите, дуже козирне замовлення було, я розумію, і я його пропустив через те, що вовремя не поповнив рахунок. Ну, коротше, АТБ Пирогова і Макдональдс. Ну, теж можна взяти. Стоянка. Нічого поки не приходить по 8, ой, по болту з кофом, то ми візьмемо по 838. Дивіться, горить червоним, все як положено, але нічого не приходить. Ну, їдемо в АТБ. Відвіз жіночку в Макдональдс, 60, ой, 59 гривень до сплати, вона дала 60. Сидить собі, сидить така, сидить. А я щось там туди-сюди, поки замнув ці купюри, там розімнув, поклав. <laughs> Даю їй гривню, вона забрала, пішла. Ну, думаю, капець. Ну, є такі люди, да. Ну, нічого не зробиш з ними. Один в тиждень такий має попастися, який буде чекати гривню здачі. Фух, так, наступне замовлення з Київської 62 на 600 річчя. 5,3 за 93. Якісь такі подачі трошки чокнуті, якщо чесно. 3 км. Що це за подача? Що немає на Соборній нікого, чи що? Ну, я розумію, що в цю секунду, в цю минуту, коли я запустив болт, що, можливо, і немає. Але що, на набережному кварталі, хочете сказати, ні одної машини болтовської, чи що? Та не може такого бути, в житті не повірю. Все одно. Як би воно не було, друзі, берем та їдемо. На годиннику зараз 14:20. На 3 години мої шурують в зоопарк. Це через 40 минут вони там вже будуть.
І десь через годинку-півтори я їх заберу з зоопарка, з цього, ну, цього, що на Зулінського. І ми поїдемо собі в Стрижавку. А потім часик подуплю, може менше даже. І поїдемо в Сосонку, в сусіднє село. У нас там намічається волейбольний матч. Типу на виїзді з якимось їхніми місними, коротше, волейболістами. <laughs> Так що сьогодні такий день. Казали, що сьогодні свято, коли оці вужі залазять, типу. Я знаю, що коли вони вилазять, це вроді би благовіщення, чи що. А коли залазять, то як воно називається, навіть не знаю. Напишіть, хто знає, яке сьогодні свято. Бо вчора одну сторону заармували цією сіточкою і цим, ну, типа таким цим клеєм, коротше. Дуже легко воно робиться там реально, просто вже не було часу всі сторони армувати, того що валив на волейбол. Ну, десь одна сторона армується. Ну, коротше, час времени я потратив. Не дуже багато. Так само десь всі остальні ще три осталося. До холодів це треба зробити. <laughs> Ну і взагалі, типа, можна було б і сьогодні, але сьогодні ж якесь свято там казали, не знаю. Та й таке. Добре, їдемо. Хлопцю потрібно було сюди, до цього здання на 600-річчя, яке, здається, вже закінчене, чи ні? Ні, не зовсім. Там ще внутрі нічого немає. Но парковка вже є. Якісь такі определенні обороти, друзі, десь 1300. І так підкидує машиною десь, як то вона троїть, чи що, Бог його знає. Таке якесь непонятне, коротше, щось робиться з нею. Чуть-чуть більше оборотів даю, рівненько робить, менше теж рівненько робить. А десь тако десь 1300, прям тако все вібрірує, капець. <clears throat> Щось вже казиться в ній, коротше. Ну, це таке, не біда. Наступне замовлення у нас є провулок Євгена Сверстюка. І приведе нас це замовлення, не знаю куди, не помню. Уже коли приїдемо туди, побачимо.
А це, друзі, троєння. Воно то є, то нема. На 1300 оборотів. Так, 52 гривні до сплати. Знаєте, що я хочу зараз перевірити? Десь стати в тіньочку, щоб нікому не заважати, і перейти на бензин. Щоб перейти на бензин, друзі, хто пам'ятає, треба встромити цей запобіжник, щоб бензонасос почав качати. Ну і йошкін кот на Максима Шимка з Ващука. 12 за 180. 12 за 180 базовий тариф економ. Та ти що? 838. Робіть щось своїми тарифами, раді Бога, бо болт вас з'їдає тупо заживо. Чуть-чуть повисите до уровня болта і не буде вам ціни. Це просто якісь, не знаю, що вони ще медлять. Але, можливо, скоро родять все ж таки. Ну, нема таких тарифів на 838. Так, друзі. Це десь вже за углом. Ну, прийдеться вже там попробувати це на Шимка. Я думаю, на Шимка там так одразу не прийде замовлення. Я думав, що з цієї локації одразу не прийде замовлення. Я би поставив би телефон собі в кишеню та пішов би ковирятися. Але оп, і сразу же прийшло. Ну, це, звісно, жорстко. Да, це жорстко. Добре, забираємо людей, прямуємо на Шимка. Це ми там будемо. Зараз 15:01. Це ми там будемо, коротше, десь через 20 хвилин, я так думаю. Добре, їдемо. Так, друзі. Пече, пече, пече. Ставимо назад наш предохранитель. Так, куди я його положив? От він, мабуть, да. І сюди ми його ставимо. Оп, є. Так, поки нічого не закриваємо, просто заведемо мотор і подивимося, чи є ця вібрація. Вона на газу то є, то нема, то є, то нема. Так, аварійку виключаємо, включаємо бензик, включаємо зажигання і слухаємо. Загудів наш бензонасос і завівся я на бензику. Такі обороти не сильно ахті, але є. Так, ловимо 1300 оборотів приблизно.
Треба, друзі, піти, мабуть, з-під капота, подивитися на цю вібрацію. Ручками зловити її буде легше, мабуть. Так, зараз він працює рівненько, хоч копієчку клади. Даємо приблизно 1500 оборотів. Не знаю, навіть не знаю. Вроді рівненько. Був якийсь такий діапазон. Але я точно не знаю, скільки це обертів, друзі. Зараз ми поставимо телефон тут. Приблизно якось замонтуємо і я піду туди і погазую. Погазую і подивлюся на цю вібрацію. На яких оборотах ця вібрація. Оп. Так, друзі, це була якась там вібрація така, ним аж трошки підкидує цим мотором. І якщо ця вібрація якраз на тих обертах, то, скоріше всього, що це проблема не з живленням. Тобто проблема така якась, поняли, тобто там колінвали чи що, Бог його знає. Ну, коротше, типа, така якась проблема. Витягуємо поки що цей предохранитель, на бензинчику трошки машинка поробила. І хватить. Добре, закриваємо. Десь знайти треба би якийсь туалет по-маленькому. Наверно, Бог його знає, де його знайти, бо зараз обділаюсь. Коротше, дуже странно якось подивився я відео з цього, що я записував, на яких обертах була ця вібрація, така цікава. І я так подивився, що десь в районі 2000 тут обертів на бензині. До 2000, в принципі, все стабільно. Цікаво, друзі, напишіть, що це може бути таке.
На 2000 на бензині і на 1300 приблизно на газу. Якась така вібрація, типу троїть чи що. О, коротше, свічки треба і редуктор. Газовий ремкомплект міняти в срочному порядку. О, дивіться, є, але мені на Стрижавку не вигодно зараз їхати. От зараз якісь такі оберти оці і пішла вібрація. Ну, зараз вже нема, трошки нижче оберти стали. Коротше, блін. Та йолки-палки, дайте я проїду. Ти диви. Все, можна їхати. Так, де б це стати, щоб почекати своє замовлення, а? Можливо, ця вібрація була, можливо, я щось накручую себе, не знаю. Ну, точно вона не була така жорстка. Добре, чекаємо на замовлення. Ура, дочекався я з вулиці Юрія Клена, це ось тут 129 метрів подача на Марії Вольгемут 7,2 за 115. Щось, коротше, я покрутив, покрутив, друзі, цей редуктор, цю всю фігню. Не знаю, коротше. Певно, якщо свічки і ремкомплект не поможуть в стабільності роботи, то це вже буде означати, що там щось не то. А що не то, то Бог його знає. Так, все, йдемо на розворот. На Олега Антонова, а потім на Юрія Клена. 123 гривні до сплати. Наступне замовлення є. Я його, коротше, взяв якось так цікаво, знаєте. Я думав, що не приходять замовлення, коли ти закриваєш предыдуще. Ну, тобто на болту, коли ти завершить, нажимаєш кнопку, тобі там пише, скільки денег, оцінити, ну, типа, оцінити клієнта, коротше, і в цей момент наступні замовлення не приходять. Я щось так думав, що вони не приходять, але я помилявся. І в цей момент, коли я хотів, типа, нажати далі, приходить ось таке замовлення з вулиці Пирогова на вулицю, коротше, в центр туди десь.
На Магістратську, здається. І виходить, я, коротше, жму, щоб далі нажати, а приймаю, коротше, це замовлення. Перший раз я так місклікнув. Обично таке було постійно з Uber. Хочеш десь щось поклацати в телефоні, коротше, а Uber шукає тобі поїздку. А Uber, по-моєму, там на любу часть екрана колись нажимаєш і типа береш. І постійно я нажимав на цю часть екрана, коротше, де береться замовлення, і постійно його брав. І тут зараз я зробив так на болту. Ну, на болту в мене хоч за весь час це перший раз таке случилося. <laughs> Да. Я думаю, що це буде замовлення на Магістратську моє на сьогодні останнє. Того, що вже на годиннику 20 хвилин п'ятого, а через годину вже треба бути в Сосонці. Приблизно десь ще хвилин 20 мої там полазять. Ну і якраз, виходить, 20 минут мені на цю поїздку. І до них. А далі ще 20 хвилин і в Стрижавці, 10 хвилин на зборку і півчаса приблизно на дорогу в Сосонку. Так що якраз все вроді би підходить, як має бути. Все, їдемо. Ох, коротше, друзі, не на Магістратську повело мене це замовлення, а на Старе місто. І знаєте що? Сідають в машину клієнти і кажуть: а у вас ж там показано, що ви спочатку на Поділля їдете. Я кажу: ні. Ну, то ми попросили, щоб нам сказали, верніше, нам сказали, щоб ми попросили, щоб спочатку на Поділля поїхати. Я такий: ну окей. Поїхали ми на це Поділля, коротше. Вже, друзі, купа пробок в місті. На годиннику 5 годин. І все, тупо таймінги просрані, коротше, ну, на які я розчитував. І зараз срака в милі, щоб зараз кудись встигнути. Не знаю, як це воно буде. Мої зараз чекають мене вже біля зоопарку. Попросив, щоб вони вже склали коляску, всю цю фігню поскладали, коротше, і я щоб просто остановився, всіх бігом загрузив і поїхав додому, їх вигрузив. І в центрі вже мене чекає Андрюха, якого я з собою забираю, коротше, і ще там двох забираю, і потім ще одного забираю, і ми повним екіпажем шуруємо в цю Сосонку. На половину ми вже точно не встигаємо, але там ще пару людей вже теж не встигають, коротше, виїжджають тільки там з Турбова їдуть. В общем, <laughs> всі таймінги всіх попросиралися, коротше, це як на днюху, знаєте. Якщо оголошено, що на 6, то всі будуть на 7. Так само і тут. Оголосили, що будемо 5:30, то на 6, аби всі зібралися. Ну, я думаю, нема біди.
Це все, типа, таке житейське, коротше, то я думаю, що вони підчекають. А зараз, друзі, трошки копи спереді он бачу. І прийдеться мені трошки сховати телефон. Десь пізніше включуся і покажу, скільки вдалося заробити за цих, ну, считайте, 5 годин праці. Того, що вже 5 годин. Ну що, підрахував я це все, поки їхав, коротше. Получилося ось як. 114 гривень по 838, 1029 гривень по болту, мінус 17% комісії і плюс, друзі, неучтений заказик мій, який я зробив з Тютьок в Вінницю, 240 гривень. Це в нас чисті кошти, так що просто доплюсовуємо їх. І мінус 250 гривень паливо. І вийшло 938 гривень чистих коштів за 5 годин. Нажмемо знак дорівнює і поділимо цю суму на 5. І в нас вийшло 187 гривень чистих коштів продуктивності за годину. В принципі, друзі, це супер непогано. Практично 1000 гривень фарманули за такий доволі, в принципі, легкий день з 12 до 5. Тільки почались пробки в місті, і я тікаю. Як я вам сказав ще до цього, що жопа в милі, треба зараз все встигнути. На годиннику зараз вже 7 хвилин. Я не знаю, як я домовився, що я в 20 хвилин буду в чувака вдома. Я буду, напевно, якщо об'єктивно так рішати, десь хвилин 40 в нього. Ну, буду надіятися, що нас підчекають і все буде хорошо. А на цьому, друзі, я кажу вам до завтра. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Вся інфа в описі, друзі, все. До завтра.